Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO на цоколь H4, модель LC3. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 65 Вт, як заявляє виробник. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На дальнє світло на кожній лампі використовується 12 світлодіодів і на ближнє світло також 12 світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер, який схований в металеву коробочку. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 10 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.